Привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні зніматимемо для вас файтера п'ятсот четвертого. Він іде з козирьком, як можете побачити. Є модифікації і без козирька, але ця більш цікавіша, тому вирішив зняти її. І анонсом одразу скажу, ми з нашими партнерами вибили для підписників АГРОТЕХНАРЯ конфіденціальну таку знижку. Тому, якщо хочете замовити цей трактор, телефонуйте зараз і дізнавайтеся, яка може бути знижка. Почнемо огляд. Значить, дивіться, ці моделі йдуть з ка ем чотириста дев'яносто п'ять мотором три і два літри на чотирьох циліндрах. Також всі модифікації, що без козирька, що з козирьком, отримали компресор з ресівером. Пластиковий паливний бак у нас знаходиться під підлогою, сорок п'ять літрів об'єм. Колеса, розборні диски і передні, і задні, вісім на три двадцять передній диск і дванадцять чотири на двадцять вісім задня резина, вірніше не диск, а резина. І тридцять п'ять кілограмів іде довантаження ще на кожне заднє колесо. На передньому мості у нас давить одразу більш як сто кілограмів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, по одинадцять кілограмів. Посилений передній міст п'ятдесятого типу, ТЕшна модель, Т Е триста бачимо. Редуктор посилений, можна ставити спокійно віли, лопати, він все витримає, все буде дуже класно. Гідропідсилювач від окремого насоса. Також маємо діодні лінзи, діодне освітлення, все класно, біле світло працює. Це у нас бачимо ресівер. З цієї сторони знаходиться шимаса, яка йде пружинного типу. Е, значить, по розташуванню і по кермуванню. Крамер сидіння, е, гідравліка, гідровиходи. Е, кермо регулюється у нас по вильоту. Реверс біля керма, чотири передачі вперед, чотири назад, плюс реверс, повишені, поніжені. Е, блокування диференціала є, під'єднання переднього приводу є, приборна панель електронного типу, датчик є на ресівер окремий. Е, все класно, все працює. Заводиться, глушиться він декомпресією, е, вірніше заводиться він з ключа, глушиться декомпресором. Так, козирьочок отакий от можна встановити, в принципі, і на чотириста четвертій, і на двісті п'ятдесят четвертій, вони адаптуються, вони коштують окремо триста баксів. По задній навісній системі. По-перше, задній простір весь іде зашитий, є розширювальний бак для масла, поворотники і стопорі електронного типу, діодного. Значить, дивимось по чулку. Чулок Т Е дванадцять нуль чотири, це дуже потужний, це, по суті, чулок дев'яностого трактора, який стоїть на дев'яностих тракторах. Клішня сама посилена з Т-образним наварюванням, з регулюванням ми бачимо під двадцятий палець. Шестишліцевий вал відбору, дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч вісімдесят обертів. Примусова гідравліка, два виносних гідроциліндра, Працює, підіймає до тони двісті. Тобто максимально можна підняти тонну на цьому тракторі. Це вже плюс, це класно, можна віджимати задні колеса для того, щоб виставляти. В комплектації також іде автомобільна розетка, вона замотана в зіпі ось тут. Зіп замотаний, ми туди не лазимо, щоб і вам, і нам було краще. Нижній причіпний механізм в комплекті також можна докупити поперечку, яка на трьохточку ставиться, якщо вам треба. По освітленню все діодного типу, бачимо ліхтарик задній невеличкий. Для роботи його вистачає. Тракторець цей на сьогоднішній день коштує вісім тисяч чотириста доларів. Якщо без козирка, він коштує вісім тисяч сто доларів. Гарантія офіційна два роки, без передоплат жодних. Ми доставляємо техніку по всій Україні. Якщо ви хотіли замовити трактор до себе додому, а ви там десь, ну скажімо, Одеса, а, а склади наші знаходяться умовно Київ чи Львів, ми все одно доставляємо без передоплати, вдома розрахунок вже по факту. Повний пакет документів, все буде нормально. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і отримуйте персональну знижку на цю техніку, яку дізнаєтесь по телефону. Пока-пока!